Пам'ятаєте це виразне обличчя? Депутат Розенблат, якого НАБУ звинувачувала у хабарництві та кришуванні бурштинової мафії, власник квартири в Німеччині за чотири мільйони і поціновувач Катерин. А ви будете здивовані, але скомпрометований НАБУ депутат дуже мило спілкується з головою антикорупційного бюро. Наші папараці у Раді зафіксували спілкування Розенблата і Ситника, а також обговорення дискредитації братів Дубневичей, королів тендерів Укрзалізниці. Чим пояснити такі приязні відносини між учорашніми ворогами? І чи не став Розенблат новим агентом Катериною? Далі.
Вся країна бачила це відео.
Мы один без одного ничего не сможем.
Нардеп Борислав Розенблат домовляється допомогти закордонному інвестору обійти закон і отримати дозвіл на видобуток бурштину. Ціна питання – двісті тисяч доларів.
Понимать реально, допустим, что с этого нам
НАБУ разом з САП ловлять охоронця нардепа з грішми у сумці. Здавалося б, фінал кар'єри, але тільки не для українського політика.
Для где-то около ста тысяч долларов всегда лежала под руками. Это все. Это лесники, козлы, да, инженеры там завез для того, чтобы быстрее получить это разрешение, там записывать.
Мало того, що нардепа не садять, сам народний обранець іде в контрнаступ. Подає на НАБУ до суду. Мовляв, стежили за ним незаконно.
Это три миллиона долларов, это ничто.
В чому секрет успіху народного обранця на прізвище Розенблат? Програма «Гроші» отримала ексклюзивні кадри. Можливо, нові деталі пояснять феноменальне везіння людини, яка вдало балансує на гострому лезі правоохоронної системи. Верховна Рада, вісімнадцяте січня. На мобільному телефоні нардепа спрацьовує виклик. Підпис Артем Ситник. На фото директор антикорупційного бюро. Про що можуть спілкуватися антагоністи? Підозрюваний з головним антикорупціонером країни. Високопосадовець Ситник, який організував стеження і арешт нардепа, і Розенблат, фігурант справи. Питаємо в лоба.
Як часто ви особисто спілкуєтесь з паном Артемом Ситником?
Питання ставить його в глухий кут.
Ви знаєте, ніколи з ним не спілкувався.
Далі нова порція компромату. Судячи із відзнятих нами кадрів, питання проблеми з НАБУ для Розенблата справді вкрай актуальне. Дивіться.
Смотрю, набуины взялись за Дубневичей. Вот сейчас отличный момент отвести от вас внимание. И пока все будут следить за ними в прессе, прикрывать ваше дело или сделать стратегически важные шаги.
Так, вам не здалося. Дехто Леся, гадаємо, помічниця чи консультант, пропонує пану Бориславу використати інформкампанію проти братів Дубневичів. Це інші, не менш скандальні, ніж Розенблат, фігуранти справ НАБУ.
Першочергові болючі питання.
Що ж, під куполом усі друзі, ми в цьому навіть не сумнівалися. Пропозицію Розенблат, судячи з відповіді, цілком може бути, приймає. Попроси, чтоб наш друг был. Втім, повернемося до голови НАБУ в його телефоні. За три тижні після цього дзвінка окружний адмінсуд Києва залучив НАБУ третьою особою у справі за позовом Розенблата до Ситника, із яким, переконує нардеп, він все ж не спілкувався, принаймні напряму.
А у вас є його, перепрошую, а у вас є його особистий телефон?
Ніколи з ним не спілкувався і не хочу. Немає телефону, немає.
Доведеться показати фотодоказ.
Пане Бориславе, дивіться, це ви на фото?
Я.
А дивіться, це вам телефонує <laughs> Артем Ситник.
Нардепу не цікаво.
Тарка і написано «Ситник».
Забудьте.
За секунду знаходить нове пояснення.
Це шутка.
Так це ваша рука. Хто у вас так підписаний, як Ситник Артем?
Повторюю. Ну, є одна людина.
Хто?
Є одна людина. А це все. Ну, я не ще повторю. Ну, це приватна інформація.
Ну це дуже дивно. Він...
Нардеп намагається запевнити нас, що у нього є друзі, які жартома підписуються ім'ям керівника НАБУ і використовують аватарку Артема Ситника. Розенблат називає цих дивних жартівників «одна людина».
Якась людина завантажила фото на ваш телефон?
Ну, тільки що. Да.
Враховуючи особливості характера нардепа, продемонстровані під час слідчих дій у справі по бурштину, ми залишаємо за собою право не вірити йому на слово. Разом з тим розглядаємо і іншу версію. Все це свідома фальсифікація пана Розенблата. Він не дзвонив Ситнику, і то йому також ні. На екран телефона ж вивів все це спеціально, аби навмисно сплутати карти і посіяти недовіру до НАБУ. Аби все зрозуміти, офіційно звертаємось до директора Нацагентства. Оскільки справа Розенблата має великий резонанс у суспільстві, нам важливо знати, чи вів чиновник Артем Ситник приватні розмови з нардепом. Якщо так, то чи не суперечить це інтересам слідства? І найголовніше, про що могли спілкуватися два, здавалося б, затяті вороги? Майже тиждень тому ми надіслали усі ці питання в НАБУ, і на момент підготовки до ефіру відповіді не отримали.
Це ви на фото?
Я.